Так було потеплішало. Думала, вже теплий костюмчик не буду вдівати, там висів, а це вділа вже потепліше, в кармани достаю. А у мене тут, дивіться, я ж в Польщу в ньому їздила. Тут квиточки, значить, є. Отакі квитки. А у нас, у них, ви знаєте, значить так, по годинам, по хвилинам, то есть. Якщо ти купуєш на 20 хвилин, коштує 2,30. І цей квиток працює як на автобус, так на тролейбус, так і на трамвай. Він працює 20 хвилин. Ви можете на протязі 20 хвилин перейти з одного автобуса на другий або на трамвай. Значить, 5,60 коштує 40 хвилин проїзду. Минут, бачите, 40 минут. І 90 хвилин коштує 7 злотих. Це нормальний. А, до речі, оце пільговий. Це в мене була ситуація, в мене не було налічних, ну як, було 100 злотих, а у водія не було здачі, і це було зранку. І мені жіночка просто подарувала оцей квиток. Але, до речі, якби його перевіряли, за це би теж могли б штрафанути мене. Да, так що там, бачите, в Польщі отак проїзд по хвилинам. Ну, а ваші вигідні покупочки за посиланням в шапці профілю, а Інгулець запрошуємо до нашого б'юті-центру. Чекаємо вас.